Нас Крим – це Україна, Донбас – це Україна. І так буде завжди. Президент Сербії Олександр Вучич вдруге за тиждень засмутив росіян своєю заявою. Коментуючи війну, Вучич заявив про те, що найгірше ще попереду. Також він відзначив, що не підтримував контакт з головою Кремля Володимиром Путіном вже багато місяців. Ми з самого початку говорили, що не могли і не маємо права підтримувати вторгнення Росії в Україну. Для нас Крим – це Україна, Донбас – це Україна. І так буде завжди, відзначив президент Сербії. Крім того, уряд республіки вирішив надіслати Києву гуманітарну допомогу. Водночас східний партнер країни-терориста Іран також зробив несподівану заяву. Попри прекрасні відносини Тегерана з Москвою, ми не визнали відділення Криму, Луганської та Донецької областей від України, заявив глава ем зе ес Ірану під час офіційного візиту до Туреччини. Ну ось насправді така позиція Сербії і Ірану трошки і дивує нас, тому що ми пам'ятаємо позицію Сербії з приводу санкцій і те, що Іран продовжує співпрацю з Російською Федерацією, вони надають і дрони, якими обстрілюють у українську територію, але при тому вони говорять, що Крим – це Україна. Це вони показують свою цю значну і точну позицію, чи вони таким чином намагаються грати?
Ну, це тут можна, тут є декілька складових таких. Да? Дійсно, з одного боку, ці резолюції, які були, це і про порушення прав людини в тимчасово окупованому Криму, і про мілітаризацію. Постійно Сербія, вона голосувала на підтримку Російської Федерації, тобто не підтримувала цю резолюцію, проти голосувала.
Угу.
Також і була політика і Ірану. А з іншого, я думаю, що, по-перше, по-перше, ми бачимо ту динаміку, коли країни, які або були там, ну, утримувались, або підтримували Російську Федерацію, постійно починають віддалятися від Росії, тому що кожен починає розуміти, що Росія є воєнним зло, робить воєнний злочин і злочин проти людяності. Тобто не кожен хоче бути рядом з, з злочинцями. А з іншого боку, дійсно, ці санкції, які зараз і ми постійно посилюються, вони також і стосуються тих країн, хто намагається допомагати Російській Федерації. І, по-третє, ну, я думаю, що ну, здесь ці країни, ну, це дійсно для нас це дивно було, коли Вучич, який, ну, вважався всіми нами, що він там близька людина до, скажімо, до Путіна, яка постійно і підтримувала підтримку від Путіна і постійно підтримувала Російську Федерацію.
зараз роблять такі заяви. Тобто, якщо навіть це і якісь ігри, це е, публічні особи. Це публічні особи, коли заявляють про те, це також впливає на громадян Сербії, громадян Ірану, це також впливає і на, на інших, на, на інших, на громадян інших країн. Тому я думаю, що це важливі і перші кроки в будь-якому випадку для нас, тому, тому що це також і впливає і на колаборантів, і на російських громадян. От такі заяви.
Угу.
Тому що вони постійно говорять про те, що Росія не одна, Росія робить просто, от я просто хочу надати, от, допустим, процитувати ті вірші, які вони постійно прокручують в Криму, що да, мы одни, а, нас, нас пытаются сделать врагами, а, но это политика Запада, но мы со своей стороны докажем всем, что мы самые правильные, и все, и все эти, мы не одни, у нас есть друзья, там Сербія, там и так далее, и тому подобное.
Давайте.
Тобто, от таким чином, це також важливі посили і меседжі, які нам треба більш розкручувати і подавати, надавати на територію, там, в, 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 скажімо таки, в інформаційний простір Російської Федерації і окупованих територій.
Ну, але ж такі наративи про союзників Російської Федерації, вони навряд чи зміняться найближчим часом, тому що дійсно ви зазначили, що ну не лише на території Криму, взагалі в Російській Федерації говорять ось, що ми не одні, у нас є союзники, ось такі-то, такі-то держави.
Так, так, тому нам потрібно інформувати, що у їх якоби союзників змінюється е, ставлення до самої Російської Федерації, до, е, і ставлення до їх дій е, по відношенню к Україні. І е, нам треба робити більш таких от кампаній. Ми зараз е, продумуємо, що і як краще це зробити, щоб донести цю інформацію.